Святий Миколай прийшов і до бродівських автолюбителів та пішоходів. На одному із найнебезпечніших перехрест нашого міста, вулиці Залізничної, Шевченка та оновленої Героїв-авіаторів, звідки ведемо наш репортаж.
В унісон з вогнями новорічної ялинки підключили новий світлофор. Після декількох спроб відновити безпеку руху з допомогою старого світлофора міська влада вирішила придбати новий, сучасний, світлодіодний, енергоощадний світлофор з інтегрованим табло відліку часу.
Зручно, <laughs> дуже зручно, але треба слідкувати, бо бачу, люди йдуть, навіть не дивляться туди.
За короткий період нашої відеозйомки ми зауважили, що не усі пішоходи мають терпіння дочекатися сигналу, що дозволяє безпечно переходити вулицю. Приємно було бачити родину, де тато роз'яснює маленькому синові, що усі повинні переходити проїзну частину по пішохідному переході і лише у визначений для цього час.
Що можна переходити, як горить зелений дядько.
Доречним є і встановлення метронома, котрий подає звуковий сигнал пішоходам із вадами зору. Відтепер і рух транспортних засобів від супермаркету «Рукавичка» врегульовано. Вони проїжджатимуть у потрібному напрямку лише на зелене світло. Міський голова Анатолій Белей зазначає, що світлофор вітчизняного виробництва чернігівської фірми «Атілос». Такі світлофори встановлюють у великих містах, зокрема у Львові. Для того, щоб на наших дорогах був порядок, кожен учасник дорожнього руху повинен зробити свій внесок. Міська влада разом із комунальниками зробила усе залежне, щоби рух саме на цій ділянці став безпечним. Проте мусимо пам'ятати, що дотримання правил дорожнього руху, розуміння засад безпечної поведінки і повага до них, культура на дорозі, взаємодопомога – це головні складові безпечної та комфортної участі у дорожньому русі.